Бо він тобі покаже середній палець, от, і все на тому закінчиться. Ви ж не будете, як правий сектор чи ще хтось, обливати.
Так. А почему? Що ви взяли, що ми не будемо? Вже декілька організацій, це спільнота Лайба, Велопростір Злагоди, клуб екстремального відпочинку Сімаргл ініціювали створення велопатруля. От, одним із завдань велопатруля, може, там буде на основі правого сектору чи самооборони, ну, може, будуть бажаючі. Тобто, одним з головних завдань буде ось боротьба з цими водіями. Ну, тобто, це все можна зробити. Ну, хто припаркувався евакуатором, декілька машин прибрати, може, якусь приймемо в міської раді штрафні якісь санкції. Ну, тобто, будемо над цим працювати.
А немає у тебе, у вас, тобто у спільноти, якихось відомих чернігівських таких бізнесменів, велосипедистів, які приймають активну фінансову участь в русі?
Нас підтримує Чернігівська медіагрупа, нас дуже активно підтримує магазин «Адреналін», клуб «Адреналін», нас підтримують веломагазини «Велосвіт» та «Драйв». Вони спонсують і партнери у всіх цих заходах і обіцяють допомогти. Клуб, верніше, ось, заклад Колиба і Золотий берег теж виставили свою підтримку. Далі комунальне підприємство «Парковка і ринок», які ініціювали, вони перші поставили велопарковки, хоча вони були, ну, не зовсім зручні, але вони зараз допомагають вже ставити зручні парковки, розроблені по нашим кресленням. І те ж саме підприємство «Парковка і ринок» вже закупило фарбу для побудови ось перших пілотних велодоріжок.
Ну а коли заплановано поява першої велодоріжки? І де вони будуть?
В цьому році. В цьому році, значить, велодоріжки доволі коштовне, ну, коштують дуже дорого. Тому ми вирішили перші доріжки, так як коштів багато немає, побудувати по рекреаційним зонам. Тобто пілотний проект буде пролягати десь Золотий берег, Горсад і з виїздом до Красного моста.
А скільки, не знаю, може рахували, там метр велодоріжки коштує 5 гривень, чи ні?
Ну, розумієте, є приблизні цифри, скільки коштувало во Львові, там, в Києві і так далі. Тобто приблизно 5 гривень коштує Документація на велодоріжку метра, коли вона просто креслиться по готовому, 50 гривень коштує, коли вона будується, це тільки документація і прокладання, відповідно, якщо просто розмітка десь 50 гривень і 500 гривень за метр побудови. Але силами громади ми в змозі десь в 5 разів здешевити побудову цих доріг.
А як так виходить?
Тобто ми це будемо робити своїми силами. Хлопці, ось велосипедисти вийдуть, надамо краску, будемо самі креслити. Тобто дуже толоку зробимо все. Тобто за рахунок цього не треба ж платити цим робочим. Дуже багато коштів ми зекономимо за рахунок, що самі зробимо цю документацію.
А яка загальна протяжність цих перших доріжок буде?
Десь 10-12 кілометрів плануємо, якщо все гаразд, то в цьому році.
І скільки це обійдеться?
Поки що не рахували.
Можеш ще представити?
Максим Цирулін, керівник спільноти Лайба.
Маша, покажи мені на телефон.
А можна ще ми з вами поговоримо? Щойно під'їхали, просто не встигли. Ну, буквально 2 хвилиночки.
Ну, давайте.
Ще раз представтесь, будь ласка.
Максим Цирулін, керівник велоспільноти Лайба.
Скажіть, будь ласка, оця акція, вона має на меті просто привернути увагу чи більше якась конкретна ціль?
Привернути увагу – це найголовніша ціль, щоб ще раз побачили, скільки нас много, що з нами треба рахуватись. Ось, і познайомитись з хлопцями. Хочу розповісти, що ми вже змогли досягти. Тобто з дня минув, трошки більше місяця. Ми вже практично закінчили концепцію розвитку велоруху та побудови інфраструктури. Міська рада вже затвердила робочу групу.
По улицам города, а потом по пересечению.
Скажи пару героям слава.
Слава Україні! Блин, нужно было твою взять.